Долучається до нас Катерина Луцик. Вона сама ветеранка, директорка ветеранського простору Хмельницької міської ради. І поговоримо от саме про таку підтримку. Катерино, вітаю вас.
Вітаю.
А, отже, Катерино, у громад, громадського простору підтримки ветеранів з'явилися мобільні групи. А поки їх тільки вісім, вони, я так розумію, їздять по громадах, де немає стаціонарних ветеранських просторів, або я не знаю, чи коли їх викликають. Можете трошки більше про це розказати, які фахівці входять в ці мобільні групи, як вони обирають, куди їхати, це якось треба замовляти, чи як це відбувається?
Ну, насправді такі мобільні бригади дійсно є станом на сьогодні у вісьми регіонах. Це Хмельницький, Вінниця, Одеса, Львів, Миколаїв, Чернігів, Суми та Рівне. Вони вже, вони вже працюють близько півтора року. І станом на сьогодні ми бачимо, що кількість запитів все збільшується і збільшується. Ми надали більше вже шести тисяч послуг, проїхали більше вісімдесяти чотирьох тисяч кілометрів і взагалі охопили більше двохсот сорока громад своїми послугами. Якщо говорити, хто входить в склад мобільної бригади та виїздить безпосередньо до наших бенефіціарів, це мобільна група, яка складається з кейс-менеджера, психолога та юриста. Як взагалі контактувати, як робити запит на виїзд такої мобільної бригади, то це насправді все дуже просто, оскільки спочатку ми шукали громади, ми з ними контактували, ми повідомляли їм про те, що є такий проект, яку ми роботу робимо, які послуги можемо надавати. Зараз у нас вже є ціла черга з громад, які дають запит на отримання цих послуг. Якщо це відбувається не через органи місцевого самоврядування, то замовити насправді приїзд такої мобільної бригади можна, знайшовши контакти в соціальних мережах на сторінці коаліції ветеранських просторів або ветеранського простору у своєму регіоні. Також в нас є чат-бот, куди будь-хто, чи це ветеран, чи це родина ветерана, чи всі родини, які входять в наші цільові аудиторії, а саме родини загиблих, безвісті зниклих, військовополонених, мають запит на консультацію, підтримку таких спеціалістів, вони можуть зайти в чат-бот і надіслати запит. Відповідно, цей запит отримує ветеранський простір, який є в їхньому регіоні, вони його опрацьовують, вони контактують з цими людьми, хто давав запит, і вже домовляються про те, як вони будуть виїжджати, яких спеціалістів залучати і відпрацьовувати цей запит.
А це стосується тих, здебільшого, областей, де вже є свої ветеранські простори, а чи навпаки ця мобільна бригада буде їхати там, де такого простору ще поки громада не зробила?
Дивіться, ці мобільні бригади, вони прив'язані переважно до обласних ветеранських просторів, але метою їх є якраз опрацювання тих громад, де таких ветеранських просторів немає, оскільки ми і спрямовані на те, щоб закривати і опрацьовувати віддалені населені пункти, там, де немає кваліфікованих фахівців, де немає ще ветеранських просторів, і закривати саме їхні потреби. Тому вони виїжджають якраз в ті громади, де переважно таких просторів немає.
І от які підсумки роботи можна вже зробити? Так, ви кажете, півтора року воно працює, там двісті сорок громад об'їхали. Тобто які, якісь певні тенденції вже можна зрозуміти, з чим стикаються громади, чи навпаки родини, чи самі ветерани?
Так, насправді, якщо говорити про найчастіші запити, які ми отримуємо, то на першому місці все-таки це юридична підтримка, після того йде психологічна. Адже насправді, коли ми працюємо з невеликими населеними пунктами, це селища, це невеликі міста, то дуже часто до нас звертаються люди старшого віку, які не мають інтернету, які не мають комунікації, які мають кнопкові телефони, і вони насправді не знають, як правильно відпрацювати ті чи інші алгоритми дій. Тому от працюємо е, саме за таким, ну, за такими запитами. І якщо говорити про запити, вони насправді дуже різні. Е, нещодавно от в нас виїздила мобільна бригада е, в маленьке селище, де мама отримала звістку про те, що її син безвісті зник ще півроку тому. І, відповідно, вона була в стресі, вона була в стані горювання, і вона загубила цей документ. Коли наша мобільна бригада виїхала, почали запитувати, чи ви оформили всі документи, чи ви подали його е, взагалі в базу даних, чи ви оформили виплати і так далі. Вона каже, я не знала, що це можна зробити. Я думала, що якщо я загубила це сповіщення, то, відповідно, я вже нічого не можу зробити. І отакі кейси наші фахівці допомагають розв'язати, крім психологічного супроводу, адже таким родинам це дуже важливо, закінчуючи відпрацюванням всіх цих алгоритмів дій. Якщо говорити про запити, насправді є такі навіть позитивні е, запити в нашому ветеранському просторі е, міста Рівного. Було уже два запити на весілля ветеранів. І наш ветеранський простір отримав запит через чат-бот на мобільну бригаду. Вони виїхали, відпрацювали, і вони мають уже досвід організації двох весіль наших ветеранів.
А як це, почекайте, а як це воно? Ну, я дуже вибачаюся, ми ще тим паче всі сьогодні після оце е, ракета шахедної атаки, то ми трошки такі це. Але розкажіть, а як мобільна бригада організовує весілля? Їм треба було, щоб їх поженили? Ну, не було кому поженити в, в селищній раді, чи як? Чи там якісь особливо, е, якісь особливості ветеранського весілля?
Е, Ну, один з запитів був, наприклад, е, військовий був, ну, він вже має статус ветерана, е, він був поранений, знаходився в шпиталі. Е, І він звернувся через чат-бот до нашого ветеранського простору щодо того, що ми хочемо організувати весілля, але я маломобільний, я не маю транспорту, як нам дістатися, ми хочемо церемонію. І ветеранський простір повністю взяв на себе організацію, забезпечив їх транспортом, домовився в РАЦСі щодо того, щоб зробили їм гарну церемонію, зробили їм подарунок від ветеранського простору, домовилися з місцевим бізнесом, який допоміг їм, організував там сукню, українське вбрання, і таким чином от повністю супроводжували до моменту того, коли вони вже стали офіційно чоловіком і дружиною.
Оце у вас, я думаю, після цього ефіру ще з десяток не один буде таких запитів. А ви якось їх, ну, тобто я розумію, що це, мабуть, дуже складно, але, ну, є якесь ранжування проблеми. Ну, тобто оце буде першочергове, оце там другочергове. Ну, хоча, ну, тобто я розумію, що не можна порівнювати весілля і маму, в якої там син зник безвісти, яка взагалі в прострації перебуває. І я думаю, що навіть там, якщо коло неї сиділи би цілодобово і пояснювали, ну, там, з тим, коли я стикалася з моїми друзями, ну, там батьки були шоковані, вони не хотіли навіть цих виплат, вони казали, що, ну, якби, ми вважаємо, що це нам не потрібно, хай краще ці гроші там підуть тим, хто ще воює, отака ситуація. Ну, тобто це неможливо порівнювати, але чи є якось, ну, як ви вирішуєте пріоритетність?
Ну, насправді, коли ми отримуємо запити, ми намагаємося їх е, трішечки диференціювати. Тобто є такі запити, наприклад, як от організація цього ж весілля, ми передаємо їх на самий ветеранський простір, який займається ним тут стаціонарно. А якщо є ті запити, які ми отримуємо з громад щодо там алгоритму дій, щодо виплат, щодо оформлення там статусів і так далі, відповідно, ми намагаємося сконтактувати так само з місцевою владою. Коли ми виїздимо туди, ми просимо їх, що дивіться, ми отримали запит, запит від такої цільової аудиторії. Якщо у вас ще є такі запити, до вас такі були звернення, зберіть їх на такий день, ми приїдемо і, відповідно, будемо там консультувати і далі візьмемо в супровід там якомога більше таких родин або звернень. Тому насправді дуже складно сказати, що важливіше, бо ви тут дуже правильно зауважили на рахунок того, що неможливо сказати взагалі, що важливіше, але ми дійсно намагаємося опрацьовувати максимально швидко і максимально більше запитів, адже мобільна бригада насправді це про доступність послуги і швидке реагування.
А стосовно того, як, якби, що мобільна бригада от їй під силу зробити, а що вона буде потребувати, можливо, там допомоги від органів місцевого самоврядування, можливо, там, я не знаю, і від громади тієї ж. Ну, бо е, там вона ж не всесильна, ця мобільна бригада.
Ну, насправді, дивіться, мобільна бригада, дійсно, це більш про такий комунікаційний місточок. Зараз громади дійсно розуміють цінність такої мобільної бригади, як я попередньо вже зазначала про те, що зараз запити зростають і зростають, і навіть до нас звертаються з інших регіонів, де ще цих мобільних бригад немає. І тут важливо розуміти про те, що це такий спільний проект, який забезпечує оцю комунікацію бізнес, громада і ветерани, адже проект реалізується завдяки підтримці Укрнафти, Українського фонду швидкого реагування IREX. Громада для себе бере досвід, бере фахівців, яких не мають ще на місцях, мають можливість навчити своїх. І ветеран, відповідно, отримує, чи ветеранська спільнота, родина, так, я маю на увазі зараз всі наші цільові аудиторії, вони отримують послугу, вони закривають свій запит, вони відчувають підтримку, і вони не відчувають, що вони наодинці. Тому і послуги стають доступні, не треба їхати в обласний центр, не треба шукати до кого звернутися, до тебе фахівці приїжджають самі. Ну і тут важливо відзначити насправді про комплексність підтримки, адже ми розуміємо, що коли ми виїжджаємо і працюємо з аудиторіями, то зазвичай запити не йдуть на одного спеціаліста. Зазвичай в процесі моніторингу ми виявляємо ще додаткові запити. І коли наша мобільна бригада повертається в простір, вони мають цілий перелік запитів, який треба закрити. Як це відбувається надалі? Ну, тут важливо розуміти, що мобільна бригада – це не тільки про одну зустріч, це не тільки про інформування. Кожен випадок мобільна бригада забирає з собою в супровід. Тобто, якщо треба оформити якісь документи, юрист після того в режимі онлайн робить там адвокатські запити, супроводжує е, збирання пакету документів, надсилає і відстежує цей процес. Якщо там запити на рекреацію, реабілітацію, в нас в просторах працюють фахівці супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Ці випадки ми передаємо на фахівців, які між собою вже контактують. Якщо на місці в тій громади є такі фахівці, вони контактують і допомагають їм знайти можливості. Якщо немає, вони ведуть ці випадки дистанційно. Але е, так як ми говоримо, це про комплексність. Тобто навіть якщо людина прийшла, звернулася спочатку за однією е, послугою, там, до прикладу, оформити статус У Б Д, а в результаті після спілкування, після скринінгу ми виявляємо, що там нестабільний психоемоційний стан, людина потребує реабілітації, людина не має житла, там, чи має, треба оформити пільги, ну зараз я навожу як приклад, так?
Угу.
То відповідно ми всі, всі, всі ці запити закриваємо і надаємо цей супровід, як ми кажемо, від А до Я, тобто від першого звернення до виявлення інших запитів, так, прихованих, і до їх успішного завершення.
А чи були, Катерино, випадки, коли, наприклад, громада так, вони скористалися послугами мобільної групи, зрозуміли, що ну, якби їм це потрібно, і вирішували там відкривати вже свій стаціонарний ветеранський простір?
Так, насправді дійсно тут треба розуміти, що це важливо для громади ще тому, що це і економія ресурсу громади, так? Це про розвиток локальної спроможності та досвіду для самої громади. І в нас зараз наразі є багато таких випадків, коли працювали наші мобільні групи. Після того до нас зверталися самі громади, тому що вони мали потребу і бажання отримати досвід. Вони приїжджали до нас в різні такі поїздки, ми робили обмін досвідом, розповідали, як працює наш ветеранський простір, як ми його організовували, який в нас штат, хто в нас спеціалістів працює і так далі. І після того вони створювали свої, адже насправді тут важливо пам'ятати, що зараз в усіх документах національного рівня, стратегічних документах, ветеранський простір є як один з головних інструментів відновлення. І зараз дійсно громади працюють над його створенням, і дуже часто вони приїздять до нас для того, щоб перейняти для себе цей досвід. І ми маємо багато таких громад в різних регіонах, де дійсно вже в громадах відкривалися ветеранські простори, але що цікаво тут відмітити, навіть ті громади, які відкривали свої ветеранські простори, вони зазвичай хочуть підписувати меморандуми про співпрацю і хочуть, щоб наша мобільна бригада продовжувала приїздити, продовжувала надавати послуги, адже це підсилювало їх на місцях і навчало їхніх фахівців.
А на загал, навіть, ну це навіть поза роботою мобільних бригад, там три роки повномасштабки, одинадцять років російсько-української війни. Як громади змінилися у підтримці ветеранів, у розвитку ветеранського бізнесу? Зрештою, ну, будь-який бізнес – це гроші громади, ми ж це розуміємо. Ми бачили там купу випадків, коли умовно там повернувся ветеран, він маломобільний, і він сам в своїй громаді робив дорогу. Ну просто бо йому немає як їздити на візочку. Ну, тобто, як змінилися громади, що ви відзначили, можливо, такого для себе, ще поки мало очевидного на загал?
Ну, дивіться, якщо говорити системно, то зараз дуже багато громад, як ми говорили попередньо, створюють ветеранські простори, залучають фахівців. Зараз є багато державних можливостей на рахунок цього. Зараз змінюються програми, місцеві програми, я маю на увазі, які безпосередньо вже включають в себе ветеранську складову, яка пронизує всі інші складові, так? Е, і ця тенденція, насправді, ми розуміємо, що це мало бути ще на вчора, але вона зараз на такому активному етапі розвитку. І це, насправді, мене особисто як ветеранку радує, тому що е, я завжди згадую, коли я після поранення звільнилась, я приїхала до батьків у невелику громаду. І, на жаль, тоді не було якогось такого місця, куди можна було би прийти, отримати ту послугу, чи приїхав би до тебе фахівець, так як зараз е, їздять, курсують наші мобільні бригади, могли би тобі щось підказати, підтримати, направити і так далі. І в цьому була насправді складність, адже ветерани тоді збиралися один до одного, і за рахунок кола своїх вони намагалися там мати якийсь вплив і вирішувати запити один одного. А зараз це такий сильний інструмент, який і їх підсилює.
Тому це дуже важливо. І дійсно самі громади раніше не включали в себе цю складову ветеранської політики. Зараз вони розуміють, що ветеран – це не про минуле, що це не про якийсь а, такий негативний досвід. Адже раніше один з міфів був, що ветеран – це е, людина з, е, агресивна, емоційно нестійка і так далі. Зараз вони всі розуміють, що це навпаки, це ресурс громади, це цінність, і вони зараз намагаються забезпечувати роботу фахівців, створювати ті чи інші інструменти для того, щоб інвестувати в самих ветеранів і безпосередньо після того залучати їх до активної спільноти громади.
А тут більше залежить від громади там на рівні керівництва, так, от вони побачили цей ветеранський потенціал і вирішили його далі розвивати, чи від безпосередньо самих ветеранів, так як ви розказували на вашому прикладі, що ветерани почали вимагати від громади там, чи стимулювати якось громаду. Тут, ну, першочергово від чого залежить?
Дивіться, насправді, напевно, від самої громади, адже ветерани є однозначно відсоток, який активний, який вже включається, але багато хто з них повертається додому, вони хочуть побути з родиною, і вони відразу не, ще не є такими активними. І тут залежить від громади, наскільки вона готується до повернення самих ветеранів. Адже в нашій роботі важливо розуміти, що робота з ветеранами починається з моменту його мобілізації. Допоки ветеран ще діючий військовослужбовець, ми працюємо з його родиною. Після того, коли він повертається, ми беремо в супровід його. І це насправді дуже важливо. Тому більшість залежить від громади все-таки.
Угу. А, ну і е, наостанок ще хотіла розпитати, чи достатньо зусиль громад, ветеранів і умовно там громадських ветеранських просторів, чи ще потрібно щось від держави? І ну ви точно бачите, де на національному рівні держава не допрацьовує і можна було би покращити от пункт такий, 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 такий.
А, ну, насправді, дивіться, на рахунок цього це можна робити окремий ефір, адже тут можна багато чого коментувати. Е, насправді,
А ви не стримуєте себе, Катерино?
е, ну, просто тут дійсно багато є що обговорити. Насправді, я можу сказати одне, в тому, що зараз можливостей набагато більше. Раніше їх не було. Зараз активно працює і громадський сектор, дуже активно розвиваються різні громадські організації, включається бізнес, включаються міжнародні партнери, які безпосередньо спрямовують свої зусилля на підтримку ветеранської спільноти, на розбудову ветеранської політики. І є зараз багато державних можливостей. Але, до прикладу, що стало цікавим фактом особисто для мене, ми всі чули, що Міністерство у справах ветеранів запустило такий пілотний проект, як фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І це дуже хороша можливість, адже ці фахівці мають працювати в найменших громадах. І це дуже правильно, адже, знаєте, ми завжди говоримо про те, що ветеран повертається не в обласний центр, там, не в столицю, вони повертаються в громаду, в селище, туди, звідки вони пішли воювати, звідки вони мобілізувались. І нам важливо розбудовувати там їхні е, систему підтримки для них безпосередньо на місцях.
Але от що стало цікавим, я є членом комісії відбору цих фахівців, і насправді хороший проект, хороше забезпечення, яке включає в себе навчання і так далі, але ми зіткнулися з труднощами по відбору таких фахівців. Тобто тут важко сказати, або люди бояться.
А їх немає, почекайте, Катерино, їх немає. Ну це ж фактично, це ж мало би бути та, як поліцейський офіцер громади. Це людина, яка живе в цій громаді, вона знає всіх людей, в кого хто е, там забора поламав, хто в кого курку вкрав, хто самогонку гоне. Е, і тут це, ну, це людина, яка, ну це супровід ветеранів. Він знає, він з цими людьми, можливо, ріс, вчився, ну чи вона. Ну тобто він як ніхто розуміє і їх потреби, і з ким треба м'якше, з ким треба жорсткіше. То цих людей не вистачає просто.
Так, їх катастрофічно не вистачає. Насправді ми зараз контактуємо от, під час відбору фахівців з громадами. Дуже є багато вакантів, дуже багато. Просто якщо там на область було розраховано, що наберуть там декілька тисяч фахівців, станом на сьогодні їх працює там менше п'ятисот. Тобто це свідчить про те, що люди або е, бояться, мають якісь страхи е, іти на цю роботу, так, або вони не знають, тобто, але виходить така ситуація, що насправді дуже багато вакантів. І дійсно, ви тут дуже правильно сказали про те, що громада е, це такі невеликі колективи, де один одного всі знають, і коли ми проводимо навчання для громад, е, то, ви знаєте, вони не кажуть ветеран. Вони кажуть, це Дмитро, в якого троє дітей, йому там треба машина дров і так далі. Тобто це дуже-дуже конкретні запити. І оцей фахівець, він має вміти і знати, за які ниточки посмикати, щоб закрити всі ці запити. Тому, користуючись можливістю, цей проект зараз є абсолютно по всій Україні, і саме зараз триває комісія по відбору. Відкритий конкурс, тому всі, хто дотичний, всі, хто має бажання, хто хоче працевлаштуватися, я закликаю і я запрошую, щоб подавали свої анкети, свої заяви та проходили відбір комісії щодо працевлаштування на посаду фахівця ветеранів та демобілізованих осіб.
Може вони тут, я ще хотіла би зазначити, може вони повернуться, і там вони зараз умовно в лавах силах оборони, вони повернуться і стануть до цієї роботи. Або, ну, як на мене, то у нас є громади в країні, які, як би це не жахливо звучало, але повномасштабка дала, ну, другий шанс, влила нових людей, нову кров. Це там внутрішньо переміщені особи. Дуже часто це там навіть на прикладі села, де бабуся моя жила, коли, ну, це було там напівмертве село, де дуже люди літнього віку, але приїхали переселенці, здебільшого це там люди середнього віку або молоді, в них там є тяга до підприємництва, і вони там один одному допомагають, те зробили, те зробили, те зробили. Може і, я не знаю, може там критерії якісь дуже завеликі до цього фахівця з супроводу, чи люди просто мало поінформовані про це?
Е, ні, насправді зараз раніше там було обмеження трохи по освіті, тобто там був перелік з певних категорій освіт. Зараз е, він повністю розширений, там величезний перелік, тобто зараз мені здається, що не так, е, не, си, не сильно складні вимоги насправді, але можливо так, можливо десь не вистачає інформації, можливо десь хтось боїться вийти з зони комфорту, адже давайте будемо відвертими, це нова професія, і е, все, що нове, нас трохи лякає. Тому якісь певні такі е, є моменти, які перешкоджають, але все-таки, е, я наголошу, відкритий набір, подавайтеся, пробуйте, адже це дійсно дуже важливо.
І це робота у вашій громаді, і це робота, яка допоможе вам зробити дуже велике і корисне діло, підтримати захисників. Дякую дуже, Катерино, і за вашу діяльність, і за цю розмову. Катерина Луцик була з нами, ветеранка і директорка ветеранського простору Хмельницької міської ради.